Шановні захисники і захисниці України, від щирого серця вітаємо вас з професійним святом. Ваша мужність, сміливість і самовідданість надихають кожного з нас. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та якомога швидшої перемоги. Дякуємо за ваш захист.
Щиро вітаємо з Днем Збройних сил України! Дякуємо кожному, хто стоїть на варті нашого миру та спокою.
Дорогі захисники, висловлюємо щиру вдячність усім тим, хто сьогодні стоїть на варті нашого світу, і тим, хто у різні години боронив рідну землю. Ваші мужність, відданість та сила духу є опорою для всієї країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної віри. Хай у ваші будинки повертається тепло, у серця спокій, а на нашу землю довгоочікуваний мир.
Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом – Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я, успіхів на ниві служіння українському народу.
Шановні захисники і захисниці України, прийміть найщиріші вітання з вашим святом. Дякуємо за вашу відвагу, силу духу та самовідданість. Нехай ваша служба буде безпечною, а повернення до рідних радісним. Миру вам і перемоги!
Вітаю з Днем захисників і захисниць України! Ваша мужність і відвага надихають нас усіх. Бажаю вам міцного здоров'я, незламної віри, успішних звершень та мирного неба над головою. Слава Україні!
З Днем Збройних сил України! Сьогодні я хочу подякувати тим, хто стоїть на захисті нашої держави, миру та родин. Ви щодня доводите незламність українського народу. Ви – наша гордість і щит, завдяки якому Україна живе, бореться і наближає перемогу. Дякуємо вам за мужність, силу характеру та готовність будь-якої миті стати до бою. Ваш подвиг – це приклад патріотизму, людяності і самопожертви. Бажаємо вам міцного здоров'я, витривалості та мудрості у складних рішеннях та надійних побратимів поруч. Нехай Господь оберігає вас на кожному кроці, а любов родини і вдячність народу дарують вам підтримку та спокій. Поверніться додому живими та неушкодженими до тих, хто чекає на вас з надією. Слава Україні! Слава її героям! Слава Збройним силам України!
Сьогодні хочеться сказати дякую усім, хто вдягнув військову форму та взяв на себе відповідальність за долю країни. Ви наша гордість, сила, надія. Нехай кожен ваш день буде сповнений радості, підтримки та віри. Нехай кулі обходять вас стороною, а вдома завжди чекають тепло та любов. З Днем Збройних сил України! Ви наша надія та опора. Дякую за мирне небо.
Вклоняємось тим, хто стоїть за свободу, хто мужньо тримає країну в щитах. Хай сила та честь оберігають дорогу, та мир повернеться у рідний наш край. Слава відважним, що землю ховати, слава героям, що волю несуть. Хай їх оберігає Господня долоня і благодаттю стелись кожен шлях.
Дякую вам, військові З С У, за ваше служіння на благо народу. Ваша рішучість вражає, і ваші вчинки варті пошани. Ви справжні герої, які борються за нашу свободу. Наша вдячність безмежна, і ми будемо підтримувати вас у всіх починаннях.
Бажаю здоров'я, шановні військовослужбовці. Хочу вас привітати зі святом, з Днем Збройних сил України. Хочу побажати вам сталевих нервів, здоров'я, щоб бронік не давив на плечі та не тягнув плече автомат. Зі святом.
Шановні воїни, захисники та захисниці України, ваша мужність, незламність і відданість батьківщині є символом нашої сили та надії. Прийміть найщиріші слова вдячності та глибокої поваги за ваш щоденний надважливий подвиг, міцного здоров'я та е, невичерпаної сили духу, надійних побратимів поруч за міцної броні, незгасного оптимізму та віри у справедливість, якнайшвидшої перемоги та мирного повернення додому, де на вас чекають з любов'ю та теплом. Ми безмежно пишаємось вами.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, щирі й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Дорогі воїни, нехай ваша служба буде безпечною, а кожен день наближає перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, сили, витримки та мирного неба. Ви – наша гордість, наша надія, наша опора.
Історія написана роками, з минулого до цього сьогодення. Герої славились завжди, віками. Вони взірець, вони наше натхнення. Колись козацькі сили нас всіх захищали, а зараз хлопці, молоді дівчата за Україну неньку проти ворога повстали, щоб захистити цю країну, її одну, рідненьку. Їм вдячні ми, зі святом їх вітаєм. Найкращі побажання тільки вам. Не за горами перемога, точно знаєм. Цю перемогу подаруєте ви нам.